Як наголосив на початку зустрічі начальник управління житлово-комунального господарства міськвиконкому Валерій Мартинюк, розробка зазначеного документа є важливою умовою отримання коштів з державного бюджету.
Міською радою були виділені кошти в статутний фонд К П «Водоканал». І комунальним підприємством «Водоканал» було укладено договір з Інститутом місцевого розвитку міста Києва, з технічним підрозділом саме цього інституту, який розташований в місті Львові. І було розроблено гідравлічну модель нашого водоканалу, а на підставі якого буде і, і, і на підставі цього і схему оптимізованого водопостачання.
Інженер-консультант Інституту місцевого розвитку Михайло Шарков створив комп'ютерно-гідравлічну модель існуючої схеми водопостачання та її оптимізації. Розробив інвестиційні пропозиції по реконструкції системи водопостачання міста Коростеня. Під час роботи були оновлені базові дані, а це картографічна карта водопровідних мереж, характеристика житлової забудови, перелік споживачів, до якого відносяться не лише мешканці міста, а й організації, установи та підприємства. Були сформовані таблиці подачі питної води та по енергоспоживанню. Працюючи у місті, Михайло Шарков визначив недоліки існуючої системи водопостачання. Це відсутність автономних зон тиску, а велика енерговитратність, неможливість контролю за споживанням води та її втратами, немає і постійного графіку подачі води. Проте, за словами Михайла Васильовича, наша система водопостачання не сама гірша. Серед першочергових проблем, які слід вирішувати для покращення водопостачання міста, визначили реконструкція споруд на водоочисній станції першого підйому та водонасосній станції другого підйому. Крім того, слід звернути особливу увагу на розподільну водопровідну мережу. Це питання має вирішуватись в першу чергу. Отже, схема оптимізації водопостачання включає аналіз технічного стану системи водопостачання та визначення напрямків удосконалення системи з точки зору її надійності та ефективності.
Тот итог работы, который был проведен с Михаилом Васильевичем, он показывает цели, направление, куда вкладывать деньги, каким образом двигаться. То есть на, на, за счет этой схемы мы можем моделировать каждый участок трубы, какой мы перекладываем. На сегодняшний момент, если взять весь в целом город, то у нас центральная улица шестисотка переходит в четырехсотку. Это было на перспективу, на развитие стотысячного города. На сегодняшний момент эта вся труба шестисотка заполняется сто пятидесятой задвижкой. То есть есть избыток, застой воды, это опять же химические, физические, бактериологические показатели по воде, которые ухудшают и качество. Перекладка, вот те самые трубопроводы, где лежит триста, можно, если уже капитальное вложение делать, стоимость трубы триста и двести, есть разница. Мы можем уложить на меньший диаметр, просчитать это все нормально, оптимизировать цену вопроса.
Отже, отримавши схему оптимізації водопостачання, комунальне підприємство «Водоканал» готове до участі у різноманітних державних програмах щодо залучення коштів на покращення водопостачання міста.